Дюк, Еліот, Атлантіс, Блюкроп, Торо, Чандлер, Блюкроп, Блюголд, Патріот. Мені подобається сорт Атлантіс. Я, він взагалі дуже рідкий, це дуже старий сорт, який майже не продається в Україні. Тут в мене Брігітта і тут у нас сорт Торо. Торо зазвичай у нас виходить трошечки крупніший завжди. Брігітта, як на мене, завжди солодший. Хоча, знову ж таки, рік на рік не приходиться. Іноді той солодший, іноді той солодший. Це Blue Gold, він більш пізній, але має таку прикольну нотку чорничну. Але він більше з кислинкою, це більш на любителя. У нас на початку сезону просто навалюється кількість замовлень. Загалом у нас трошечки більше тисячі постійних клієнтів. Якщо брати роздріб, частина – це невеличкий опт на невеличкий фермерський магазин. Якби, звичайно, служба, було б набагато легше. Було б менше проблем би у мене з шкідниками, і з полем, я б наводив більше би тут порядку. Мобілі... Демобілізація нам не світить, тому якось будемо далі тягнути це все.